Yeah! Giddy up!
Ау. Містере, я перепрошую.
Містер! Білій сорочці, містер, вас не чути. Містер, вас не чути.
Ви глухонімий чи що? А ну, відійдіть сюди, бо зараз коник буде безпокоїти. Відійдіть сюди. Давайте на документи, ті ваші, що ви підозрілі, дуже щось мовчите, ніц не говорите. Хенк Андервуд, шериф Blackwater.
Ні-ні-ні, не, не мені, не мені, містере.
Мені, вусатому такому. Капелюс.
Ще, ще.
Документи, да, ще раз покажіть, бо ви показали не туди. Адам Марсело. Ясно, ясно. А, а ну ручки підніміть, подивимось, що у вас там в карманах. З- Мені не подобаєтесь. Щось підозріле, може ви контрабандист якийсь. Нормально заробляєте. Давайте руки догори бігом. Містере, руки догори, кажу.
Вас погано чути, вам треба прокашлятись. Нічого не найду. Ладно, все. Живий, смазливий, можеш їхати. Давай, бігом. Давай, опускай руки, поїхав, бігом, поки я добрий. І цей, щось таблетку якусь попросив від горла, бо щось тебе не чути ніхуя. І від слова взагалі нічого. Бери коня і їдь давай. Вітаю, містер, вітаю. Шериф Blackwater, Хенк Андервуд. Ваші документи. Що ви десь за... за... А.
Да, да, забув, яку кишеню поклав.
Джо Марсел.
Міс.
Де Марсел?
Мене чути, а місіс. Звертатися.
Джо Марсел, щось заборонене з собою возите, не возите?
Ні, звісно, ні.
Давайте відійдемо, бо я чую.
Ні, ні.
Точно?
Треба обшукати.
А ну давайте, піднімайте ручки.
Па.
Так, що там у нас? А що це ви мені підкидуєте?
Та ні, нічого, нічого, це не я.
Що це ви мені підкинули? А ну зараз я гляну, що це?
Це не я.
Що це ви мені траву підкинули, я не поняв.
Я? Та ні. До вас.
Що це? Та, хлопці, зброю до рук. Тут контрабандист серйозний. Цілий один тютюн підкинув мені. Що, будемо оформлятися чи що?
Так, Джо, ти мені не нравишся. Давай тако. Будем по-хорошому чи по-поганому?
А які варіанти?
Ну, я питаю, вибирай, є два варіанти, або по-поганому, або по-хорошому.
Є, варі... Є варіант хороший, є поганий.
А який хороший?
Хороший тридцять баксів, я тебе не бачив.
Хорошо.
По цьому, оцьому білобрисому, цьому справа від мене. Слухай, нормальний мужик, правда? Ну, я теж так думаю. Все, Джо Марсело. Вибачте за незручності. Да, да, ласкаво просимо Blackwater.
Дякую, я вже зрозумів, що більше сюди не приїду.
Та що ви зразу, прекрасне місце.
Зараз.
Що тут десь? Що тут, як обстановка?
Зараз, зараз, секунду, бо я тут ще це ще руки опущу, у мене кріпатура.
Йолки-палки. Що тут десь було щось незаконне чи ні?
Та ні, ні, ні.
Не було? Ну ладно.
М-м.
Зачухалась нога, зачухалась нога.
Все, штраф сплачений.
Дернулась рука, дернулась. Ага, дякую.
Гарного тоді вам дня.
М, Навзаєм.
Не порушите. Вітаю, містер.
Вітаю, містер. А ну злазьте з коника. Чи то ви той самий? Йолки-палки, що ви рубашку переділи чи що?
Жоден з того коня не злазив.
Де ви шарфіка вдів, думаєш, що горло вилічиш.
Містер.
Ой, вибачайте, ой, сер, мем, вибачте.
О.
Трошки замислився.
Ну. Злазьте давайте з коника. А ну. Це ми з вами там балакали чи не з вами там балакали?
Напевне, не зі мною.
А, давайте документи. Хенк Андервуд, шериф Blackwater.
Радий знайомству.
Ну, зараз побачимо, побачимо, що там. Може раді, може і ні. Дені Марсело, там яке.
О, тримайте документи, дивіться.
Там вже третій Марсело. Ви що, тут з сім'єю приїхали жити, чи що?
Ну да. А що?
Поняв, поняв. Щось незаконне імеється в карманах.
Та начебто ні.
А ну, а ну, ручки догори давайте.
Вітаю, містер Рон.
О, починається.
Давайте, давай.
Що будемо робити з тобою?
Та й я не знаю, звідки воно взялося.
Не знаєш? А я звідки знаю, що збрехав. От якби правду сказав, було би просто. А тепер я не знаю, придеться оформляти.
Ще й біля,
Та я в душі не чаю, що воно таке.
Да, душі не чаю. Дивись.
ще й біля прилавків крутиться, пограбувати, може, хочеш.
О, то, наверное, тут людям продає наркоту біля прилавка.
Он ваш шериф подивився, звід... чим я буду грабувати. Я законослухняна людина.
Ти ще й дітям продаєш?
Ви ж можете побачити, що в мене кобури навіть висять чисто для красоти, там вони пусті.
Ти ще й дітям продаєш, кажу.
Та що продаю? Я нічого не продаю.
Тютюн індійський.
Та який тютюн індійський? Я квіти он віз для своєї дівчини.
Квіти, от так.
Специфічні квіти, екзотичні.
Нічого собі, а що це?
Та я що, травник чи що? Я то що знаю, побачив, що квіточка гарна, синенька, то зірвав да й віз.
А.
А то, що вона смердить, то вам то не заважає.
Ви знаєте, коли в Валенції поживете, там рибою так штаняє, що обоняння нахрен відбиває. Я навіть можу морду в цей конячий цей навоз впасти, і воно мені воняти не буде.
Ого, містер, що ж ви так себе оскорбляєте?
Я- Я на півночі Нью-Йорка жив.
Да. Є два варіанти, хороший і поганий, який обираєш?
Та не знаю. Ну, напевно ж, хороший.
Ну, хороший варіант. Ну, якби не збрехав, було б тридцять баксів, а так тридцять баксів плюс десять за брехню. У цьому містеру в очках, бачиш, стоїть он. Красень. І ми тебе не бачили. І справа твоя чиста.
Ой, добре, добре. Ручки-то хоч можна опустити?
Давай бігом. Можна, опускай. Давай бігом, бо там бачу поліцай йде.
Так,
Давай бігом, хай в карман.
давайте ти.
Ой, все забрали, йолки-моталки, останні. Тримайте.
Нічого, зато який дівчині дорогий, дівчині дорогий букет який вийшов.
Ну.
Ага. Тепер не дівчини, ні, ні, ета, ні побачення,
Буде
Ні, нічого, нічого.
ні, ні, не сосиску
Так.
нічого страшного.
попарити, коротше.
Який?
Який гостинець? О, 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 це я полюбляю.
Да, ласкаво просимо Blackwater, як то кажуть, спасибо.
Дякую. Дякую, шериф, дякую.
І коника, коника заспокойте, то не годиться, щоб скотина так нервничала.
Та зараз, зараз же ж заспокою.
Все, Марсело, можете бути спокійні.
Все, дякую.
Більше не порушуйте, щоб я тебе не бачив. Щасливо.
Щасливої дороги.
Містер Хенк. Ну, якщо що, то тої дівчини. Я вам не збрехала, якщо що. Там був е, лишній свідок. Кому не потрібно це чути. Щось знайшлось.